Не знаєте, як оригінально подарувати цукерки? Я пропоную зробити ось такий чудовий солодкий різдвяний віночок. Нам потрібно буде цукерки, які вам сподобалися, стрічка та пакувальна плівка. Викладаємо цукерки у пакувальну плівку рядочком та завертаємо її так, як на відео. Цукерки можна замінити мандаринами чи печивом. Такі відео є на каналі. Між цукерками перев'язуємо стрічкою або можна взяти якусь ниточку. Робимо так між всіма цукерками. Можна також просто обмотати, зав'язати це все на вузлик, обрізати кінці, а можна зробити так, як на відео на бантиках. Звертаємо наш віночок у коло і зв'язуємо кінці ниткою або стрічкою. Розправляємо гарненько кінці, якщо треба, можна підрізати. Обираємо стрічку та робимо бантика. У мене ось такий подвійний. Бантика можна зробити любого, який вам до вподоби. А різні види бантиків ви знайдете на каналі – великі, маленькі, подвійні чи одинарні. Бантика фіксуємо гарячим клеєм на віночок або можна просто зав'язати стрічкою. А також я обрала такі блискучі фігурки для декору. Якщо у вас нема таких, не страшно, можна задекорувати, наприклад, бантиками чи вирізати з блискучої бумаги сніжинки. Тому прикрашайте свій віночок так, як хоче ваша фантазія. Ось такий солодкий віночок у нас получився. А більше відео подарунків своїми руками на каналі.